Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. О 7 ранку Москва здригнулася, землетрус або вибух. Це було щонайменше три детонації одночасно, що зачинили підземку та залишили вібрації у столиці. Стратегічні об'єкти, військові вузли, комунікаційні ноди ППО згорілися одразу після ударів. Вогнева хвиля відчулася в радіусі 57 кілометрів. Незалежне підтвердження немає, але джерела в Європі зазначають, що це була українська контрдія. Відповідь на попередню нічну атаку РФ по українських містах. Пишуть про обвал в одному із московських тунелів. Ситуація критична. Характер ударів: масові вибухи під землею, припускаються використання балістичних або крилатих ракет із глибинним вибухом, спрямовані на ключові оборонні вузли, ключові точки, центр управління ППО, підземний глибокий логістичний хаб ЗС РФ, радарно-електронна станція. Удар спрацював, ймовірно, за складним комплексом GPS плюс інерційного наведення, узгодженим із безпілотними коригуваннями. Сотні загиблих і поранених станом на 7 ранку 26 червня. Оборонна відповідь Кремля: ППО майже не перехоплювало модернізовані панцирі, не витримали одночасного натиску з кількома векторами. Підземні укриття та тунелі системи метро 2 пошкоджені. Довелося евакуювати ВІП людей навіть із Кремля. За непідтвердженими даними, кількість офіцерів ФСБ загинули у центральному вузлі сховища. Реакція РФ. Офіційна позиція – це локальна техногенна аварія метрополітені, жодного визначення військового удару. Тимчасовим міністром оборони та керівником ППО призначені радники Патрушева. Москва мобілізує приватні ЗРК, перекриває небо військових, переведено військовий стан охорони. Реакція України та союзників. Київ підтверджує, це була точкова операція у відповідь на обстріл цивільної інфраструктури. Українська розвідка повідомила, що ці цілі були підготовлені за підтримки західної технічної допомоги, радарів і супутникових даних. НАТО обговорює тимчасові заходи, можливе розміщення ППО на територіях сусідів РФ. Психологічний вплив у Москві поширюється відчуття небезпеки. До страху найймовірнішої війни у тилу додається ослаблення непомітності столиці. Реакція населення, критики влади, чому не захистили, Захід сприймає серйозно. Його переосмислення підхідних рамок затримування, як це вплине на фронт. На РФ змушена перекидати сили з фронту до тилу, тобто послаблюється наступальна ініціатива. Україна отримує політичний і оперативний інструмент розуміння, навіть що столиця РФ не позаду. Союзники більше вірять у українську здатність діяти, зменшення регіонального характеру війни, можливість сценарії розвитку, ескалація. РФ здійснює ракетний удар по Україні або застосовує тактику авіацію. Дипломатичне загострення. Захід прикриває дії Києва, обіцяючи нові пакети безпеки. Гібридна війна: РФ може активувати кібератаки, диверсії в Європі, зміна фронту, програми агресії. Підсумок: о 7 ранку 9 червня Москва постраждала від точкової координованої ударної реакції України. Це показник зміни балансу. Тепер туди, де нічого не вдарить, можуть влучити. Наслідки не лише технічні, а й політичні, психологічні та стратегічні. Почалася нова фаза війни, де тил – це зона ризику і стримування має інший сенс.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.